Мене звуть Сейтаблаєва Лілія. Я закінчила Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана за спеціальністю права. 5 років я працювала на державній службі. Працювала державним виконавцем у місті Сімферополь. Також працювала спеціалістом в юридичному відділі Міністерства юстиції у місті Севастополь. У 2014 році я переїхала у місто Київ і працювала юрисконсультом в громадській організації. Надавала консультації громадянам України, які проживають на окупованій території, стосовно таких питань, як отримання паспорту, визнання факту народження або смерті на окупованій території громадян України. А також надавала консультації стосовно інших питань, які стосуються переселенців або громадян України, які проживають на окупованій території. У 2022 році я переїхала в Великобританію. Є досвід з подачі заяв на отримання візи у Великобританію для українців, які хочуть проживати у Великобританії за українською програмою. Також є досвід з продовження віз для громадян України, які вже проживають на території Великобританії. Також є досвід з подачі документів та реєстрації підприємництва на державному сайті Великобританії.